Мені ще незвично, що тепер не можна про секс розповідати свій, бо я любив це. Я, я любив випадковий секс за те, що можна друзям розповісти про нього. Ну реально, я, я іноді сексом займався заради пацанів. Я, ну, я сам навіть не хотів. Просто щоб було, що на вихідних розказати. Ну. Я натягував презерватив і думав, пацани, за вас. І у дівчини є дуже дивний фетиш, їй подобається секс в громадських місцях. Мені не подобається секс в громадських місцях, тому що в мене є страх. Ну, я не хочу попасти в ці пабліки, хуйовий Київ. Там, де, ну, там бачили, де хлопці мінет в машині роблять, чи біля дитячого майданчику. Ще, сука, в коментарях хтось пізнає його. Пише, а, це ж Міша, він в смартплазі чехлами торгує. Це... Мені, мені не хочеться, щоб... Ну, вони ще можуть круто виглядати. Я знаю, як я можу виглядати. Я не круто буду точно виглядати, якщо неочікувано мене зняти. Сильно по-чмошному. Ну, настільки по-чмошному, що ніби я сосу буду виглядати там.